Цього дня звітували освітяни північних районів. Для них це і висока честь, і велика відповідальність. Адже віддаленість від обласного центру, як завжди вважають, може вплинути на рівень педагогічних та учнівських досягнень. Але це не так.
Ми представили коротенько про Ємільчинський район, про базу, що ми маємо, кількість шкіл, кількість педагогів, кількість учнів, їх зайнятість і їхні вироби, як учнів, так і вчителів.
Ну, Шевченко портрет, символічно, так?
Символічно портрет, вчителька, пенсіонер Київської школи, яка сьогодні занесена на дошку пошани, Лип'янець Тетяна Антонівна.
Герб України.
Герб України, герб селища Ємільчино, Ємільчинського району.
Під час пленарного засідання перед педагогами поставлено конкретні завдання щодо вдосконалення педагогічної майстерності та впровадження новітніх технологій донесення знань до учнів.
Якщо брати от участь школярів, а це якісний показник, скажімо, в олімпіадах і на рівні держави, і на міжнародному рівні, ми входимо стабільно в десятку. Да, у нас немає, скажімо, там першого якогось місця, але ми системно, це дуже непоганий показник. Якщо брати, скажімо, елемент організації дошкільної освіти, а це сьогодні надзвичайно важливо, тому що маємо підготувати якісну дитину до школи, так ми отримуємо сьогодні на рівні держави стабільно перше, друге місце.
Заплановано також звіти педагогічної та учнівської майстерності інших районів та міст Житомирщини.